В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко вітаю вас. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, особливо шанований у нашому народі День Святого Миколая. Також сьогодні відзначається Міжнародний день допомоги бідним, а до Нового року залишається дванадцять днів. Отже, сьогодні День Зимового Миколая Чудотворця. Вшановуємо пам'ять святого, який сповна віддав себе служінню бідним, найперше дітям. Тому саме сьогодні в нашому телецентрі пройдуть два благодійні ранки для дітей, зокрема під патронатом голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. А найголовнішим побажанням для наших дітей нехай буде побажання миру в Україні.
За життя, присвячене милосердю, був прославлений творенням чудес. На його святе заступництво вже багато століть покладаються знедолені та сироти, мореплавці-мандрівники, діти та їх батьки, усі ті, хто має віру і потребує допомоги. Адже він був народжений, щоб дарувати надію.
Попри свято, маємо, на жаль, траурну інформацію. Вчора в Новограді-Волинському з усіма почестями попрощалися з трьома бійцями тридцятої окремої моторизованої бригади, які загинули на Донбасі ще сьомого серпня. Це Сергій Пивоварчук, Володимир Степанюк та Юрій Чечет. Таким чином, загальна кількість загиблих на фронтовому сході воїнів із Житомирщини вже досягла сотні. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родинам, друзям і бойовим побратимам героїв. І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Президент України Петро Порошенко провів учора екстрене засідання Ради національної безпеки через ускладнення ситуації на Донбасі. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов особисто проінспектував передову АТО. За минулу добу терористи неодноразово порушували режим тиші. Загалом за його період загинули сто шістдесят два українські воїни. Новий етап військової мобілізації в Україні повинен створити для армії масштабний стотисячний резерв. Допомагати українським воїнам у війні з агресором зголосився Грузинський легіон. В окупованому місті Тельманові люди не бачать грошей вже п'ять місяців.
У Бердичеві встановили меморіальну дошку загиблому на Донбасі десантнику з позивним «Грізлі». У Росії зупиняються заводи зі збору автомобілів іномарок. Робітники готуються відстоювати свої права. Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Герой України присвоїли нещодавно за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів, яких у народі вже встигли назвати ангелами добра. Саме під такою назвою пройшов цими днями благодійний концерт у телецентрі. Ілона Бенівська продовжить тему.
Вироби різних жанрів і видів декоративно-прикладного, ужиткового та образотворчого мистецтва, ручної роботи, компакт-диски та книжки з авторськими підписами – усе це можна було придбати під час ярмарку аукціону.
Є вироби, прикраси, ну, тобто біжутерія, є різні вироби, є мило. Тобто на, на кожен смак людина може собі підібрати. Ці вироби зібрані з усієї України, тобто люди і діти, вони робили їх своїми руками і переслали.
На цьому столику ми бачимо це і праці ось нашої козацької берегині, це вона випустила таку от гарну книжечку із піснями. А це декілька книжок мої, які також сьогодні вже декілька ми продали. Гроші ми складаємо ось сюди.
Діти та дорослі із задоволенням купували представлені речі. Усі виручені кошти на ярмарку передадуть військовим, які перебувають у зоні АТО.
Мама мені купила ангелочка, тому що я зробила уроки, які гарно слухалась. А кошти підуть на українським воякам.
Після ярмарку відбувся благодійний концерт Валентини та Ярослава Теплих. Це дует «Червоне та чорне». До уваги глядачів дует представив свою модернізовану програму «Життя людське», у яку війшли хоч і маловідомі слухачам пісні, проте такі актуальні нині.
Червоне та чорне, нитки на голові, на щастя, на долю ти вишила мені. Червоне та чорне, в житті Здійснилось багато, а щось не відбулось.
Концерт просто чудовий і хочеться просто низько вклонитися цим людям, що вони зробили таке гарне дійство і порадували нас, а також всіх житомирян гарним співом, своїм талантом.
І благодійний ярмарок, і концерт проходили в рамках благодійної програми «Підтримай українську армію». А отже, усі виручені кошти передадуть військовим, які перебувають у зоні АТО.
Одночасно із благодійною роботою Житомирщина вшановує воїнів, які полягли як герої, боронячи Україну від агресора на Донбасі. Обласне телебачення відгукнулося на події на фронтовому сході новим відеороликом.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Триває також патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Не падаймо духом, бо ми українці, збудуємо разом майбутнє своє. Я вважаю, що патріотизм, він не повинен бути просто на словах, він повинен бути отут. Наша двадцять восьма школа збирала усе необ-, усі необхідні речі для підтримки наших солдатів. Дякуємо їм за те, що ми поки що ще можемо просто, просто спокійно жити, не перейматися ні за що. А їм ми бажаємо терпіння та патріотизму у серці.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Сьогодні в Житомирі урочисто засяє головна ялинка області. А також сьогодні у місті перебуває настоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Новими лауреатами обласної літературно-мистецької премії імені Бориса Тена за дві тисячі чотирнадцятий рік стали житомирські письменники Василь Врублевський та Василь Головецький. Вартість проїзду у маршрутках сполучення Житомир-Київ зросла із п'ятдесяти до шістдесяти гривень. А американці готують висадку астронавтів на астероїд.
І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Вдалих усім вихідних днів, миру і злагоди. Бережіть себе. До зустрічі на наступному тижні.